Так, доброго дня, друзі. Знову ми на тому полі, другий раз. Таки попали на вспашку. Ходимо години три, сигналів кольорових, можна сказати, не було. Але на чорному товаришу вилізла сокирка. Сокирка вже не тюлева сокирка, вже нормальна, гарна сокирка. Не знаю, кер чи чека. Ось є сигнал. Нарешті хоч більш-менш цікавий. Ось. Зараз побачимо, що за сигнал. Тому що поки що сигналів нормальних, цікавих не було. Тому не знімав. От через три години тільки включив. Так, ну і це, мабуть, не дуже цікавий сигнал. Хоча співає гарно. А ні, <laughs> це, це знову не гарний, але треба було таки включити, почати знімати. Так що продовжуємо копати, шукати. Побігли далі. Ще один сигнал. Це, звісно, не кольоровий, але ж треба копати всі сигнали. Копати, потім закопувати ямки, розуміючи, що там якийсь шмурдяк. Ямки, звісно, закопувати обов'язково. Сьогодні черговий раз хазяйка каналу не, не змогла вибратись копати. А, цвях був. От, не змогла вибратись копати. Дуже вже хоче. Скоро в неї відпустка, так що скоро буде контент від неї. Поки знімаю я. Ходимо, шукаємо. Пішли далі. Так, ну що, є маленький кольоровий сигнал. Це, звісно, не динарик. Але може щось цікавіше, хто знає. Хоча враховуючи, що тут шматки ракет є по полю розкидані, то, скоріш за все, це один з таких шматочків.
А ні. Це була, скоріш за все, маленька пряжечка. Ой. Така от бронзюлетка. Ну що ж, почали з'являтись хоч сигнали по темі, бо їх не було взагалі. Шукаємо далі. Ось вона. Спинка фібули. Ще один сигнал. Все ж таки є надія, що колись я так буду знімати і вилізе такий АУРЕУС. Що взагалі сигнал зник. А. Цікаво. Це цвях, але, але він бронзовий. Можливо, це Ой, шматок булавки. Булавки по ер же ве. Якщо хтось знає, можете написати в коментарях. Що за тринадцять років саме таких булавок я не підіймав. Ну, хоч частинку знайшов. Але якщо це почека щось, можете написати, що ось така штучка бронзова. Ну що ж, ще один сигнал. Кольоровий. Черговий раз зверху, мабуть. Зараз будемо дивитись. Може і не зверху. Щось поки пін не бачить.
Не бачить пін. Що ж, давайте слухати далі. Чи я не там слухав піном? Ага. Не там я. Ага. На жаль, це якась обгортка з фольги. Шукаємо далі. Місця красиві, гарні. Може, ще щось і трапиться. Ох, цей коп почекав сигнали раз в півгодини. Але є. Сигнал приємний. Зараз побачимо. Співає гарно. Але ще щось по темі. Так. Ось він. І це не по темі, на жаль. Черговий гарний сигнал, але він якийсь великий. Може і бути сміття. Зараз побачимо. Ага, думав, піна буде достатньо. Ну, десь такі, мабуть, доведеться підкопати. Такий, скоріш за все, якийсь шмурдяк. Ага. Да, щось таке незрозуміле.
А, ось такі штуки-дрюки. Залізні. На жаль, шукаємо ауреуси далі. Ще один сигнал. Зараз побачимо. Ще одна спинка фібули. Маленька була. Шукаємо далі. Знову колір. Невеликий. Навряд чи динарій. Будемо дивитись. Щось маленьке. Ага, ось. Така ось бронзова пластинка. Шмурдячок. До речі, ще одна спинка фібули, але більш зігнута. І якось так. Так, зараз лопату трохи вбік. Є ще сигнальчик. Наче верховий, але... А, верховий, ось бачу навіть. Ага. Ще одна спинка фібул. Динаріків поки немає. Хоч телефон не прячь. Пішли сигнали, але разом з сигналами пішли конкуренти. А може і камради. Тобто колеги по лопаті, а не камради. Зараз будемо дивитись, що це.
Бачимо. На жаль, це куля. Ще один. Дуже гарний сигнал. Дуже надіюсь, що це вже щось буде. Типу монетки, бажано динарика. Але ж дід Хабар такий, що сам вирішує, що це буде. Хе, да, на жаль. Черговий уламок ракети. На жаль, це сьогодення. Що ж у нас? Черговий сигнал. Будемо дивитись. Ага, вже бачу. Алюмінієва проволока. Тому копаємо далі. Ну що ж, друзі, закінчився на сьогодні коп. Півжменьки спінок фібул. А, шукали динарії, шукали ауреуси, але знайшли всім відому фігуру з трьох пальців. Сьогодні дідусь Хабар, на жаль, крім сокири, нічого цікавого не дав. Тому будемо шукати далі, шукати наступних виїздів, пошуків. Може, щось буде цікаве іншим разом. На сьогодні все. Гарного дня та мирного неба.